Ох, у мене таке відчуття, що мене ніхто не розуміє.
Ого, ти така серйозна та загадкова, Падуболистко.
Тихо, Лічинохвістко, ти другорядний персонаж. Це не має значення.
Гаразд.
Гей, Сол, схоже, ти багато знаєш про нас, пророканих котів.
Природно. Ти прийшла за моєю порадою?
Мені було цікаво, чи, може, ти знаєш щось про наших батьків?
Звичайно. А що б хотіла запитати?
Ти мій батько?
Так, я знав весь цей час. Зачекай.
Я мала здогадатися, як ти смієш зустрічатися з Листоплесою. Відповідай мені.
З Зачекай секунду, я неправильно тебе зрозумів?
Гей, ого, Падуболистко, звідки ця кров?
Ось так вона останнім часом та вбиває здобич.
Завжди чудово бачити, як твій учень перетворюється на грізного воїна. Але хтось бачив Сола?
О, Лічинохвістко, я так тебе люблю.